Привіт, дітки! Зараз ви послухаєте музику і скажете, під яку картинку підходить музика. Якого вона характеру? Весела чи сумна? Так, молодці! Вона підходить під картинку «Прогулянка». Вона помірна, повільна, плавна. Під цю музику можна йти на прогулянку. А зараз ми заспіваємо пісню «Крапелька».
Крапелька на щічку впала, з нами весело кружляла. Так, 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 весело кружляла. Крапелька на носик впала, з нами весело стрибала. Так, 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 весело стрибала. Крапелька на ніжку впала, з нами гарно танцювала. Так, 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 гарно танцювала. Крапелька на ротик впала, з нами гарно заспівала. Так, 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 гарно заспівала. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, гарно заспівала. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, гарно заспівала.
Ось летять, летять жуки, крильцями Стрікочуть, покружляли, покружляли, танцювати хочуть. Покружляли, покружляли, танцювати хочуть. Ось танцюють всі жучки, ось танцюють чорні. Подивіться, подивіться, ой, які моторні. Подивіться, подивіться, ой, які моторні. Полетіли на лужок, на спинку лягають, догори підняли лапки та й ними махають. Догори підняли лапки та й ними махають. Ось летять, летять жучки, ось літають чорні. Упіймаємо жучків, хоч вони моторні. Упіймаємо жучків, хоч вони моторні.
А зараз ми потанцюємо таночок, який називається «Туп-туп веселенько».
Туп-туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп-туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп-туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп-туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп-туп, веселенько потанцюємо гарненько. Туп-туп, веселенько потанцюємо гарненько.
На сьогодні наше заняття закінчується. Буду рада вас бачити на наступному занятті. До зустрічі, дітки. До побачення.